Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У маленькому лісі жив їжачок на ім'я Колючка. Він був дуже веселим і допитливим, а ще великим ласуном. Найбільше на світі він любив солодощі, медові ягоди, лісові горішки в карамелі та соковиті стиглі полуниці. Але була одна проблема. Колючко зовсім не любив чистити зуби. Кожного разу, коли мама їжачиха нагадувала йому про те, він крутив носом і казав: «Та навіщо мені це? Я ж і так маленький і сильний». І ось одного разу після смачного ягідного бенкету їжачок прокинувся від дивного відчуття у роті. Його зубки неприємно нили, а в дзеркальному озері він побачив, що на них залишилися липкі червоні сліди від полуниці. «Ой, що ж це таке?» – занепокоївся Колючко. Раптом із-за кущів визирнула мудра стара полуничка, найстарша ягода на галявині. Вона хитро посміхнулася і сказала: «Любий їжачку, а чи знаєш ти, що залишки солодощів на зубах – це справжнє свято для мікробчиків? Вони люблять цукор і з задоволенням заселяються між зубами, псують їх і роблять болючими». Колючко злякався. «А що ж мені робити?» – спитав він. Тоді полуничка загадково посміхнулася і сказала: «Ой, що ж це таке?» Занепокоївся Колючко. Він спробував потерти зубки лапкою, але липка полуничка солодка вата нікуди не зникла. Їжачок зітхнув і побіг до своєї подруги мудрої сови, яка завжди знала, що робити. «Сово, допоможи мені, мої зубки стали липкими, і я не знаю, як це виправити». Сова уважно подивилася на нього, усміхнулася і запитала: «А ти коли востаннє чистив зубки, Колючко?» Їжачок знітився і прошепотів: «Ніколи». «Ось у чому справа», – кивнула сова. «Якщо не чистити зубки, вони можуть зіпсуватися, але я знаю, хто тобі допоможе зрозуміти, чому це так важливо». «Хто?» – зацікавився їжачок. Сова хитро примружилася і сказала: «Іди до полуниці. Вона розповість тобі свою історію». Їжачок здивувався, але вирішив послухати сову. Він весело пострибав до ягідної галявини, навіть не підозрюючи, яка цікава зустріч на нього чекає. Колючко побіг на ягідну галявину, де росли найсолодші полуниці у всьому лісі.
Він уважно придивився до них і раптом почув тоненький голосочок. Ой, це ж їжачок Ласунчик. Привіт! Колючка здивовано озирнувся і побачив, що одна велика червона полуничка весело погойдувалась на стеблі. Ти вмієш розмовляти? Вигукнув їжачок. А вже ж, засміялася полуничка, я знаю, що ти любиш солодке, але скажи но мені, чи знаєш ти, що відбувається з зубками, коли після їжі їх не чистити? Ну, їжачок завагався, вони стають липкими? Не лише, пояснила полуничка, на них залишається солодкий наліт, який приваблює маленьких невидимих бешкетників, мікробчиків. Вони дуже люблять селитися на брудних зубках і можуть зробити їх слабкими. Ой, що ж мені робити? Занепокоївся Колючко. Полуничка весело погойдувалася на вітрі, загадково примружилася. Є один секрет, сказала вона, але його знають лише ті, хто справді хоче подружитися зі своїми зубками. Я хочу, я дуже хочу, вигукнув їжачок. Тоді слухай уважно, прошепотіла полуничка. У лісі живе добрий дзеркальний струмок. Його вода чиста і свіжа. А ще він знає про чарівний спосіб, як зробити зубки міцними і здоровими. Де ж його знайти? Схвильовано запитав Колючко. Йди на галявину, де ростуть найзеленіші м'ятні листочки, і прислухайся. Ти почуєш, як він тихенько дзюркотить, підказала полуничка. Їжачок не гаяв часу, він подякував полуничці та щодуху побіг шукати таємничий струмок. Але чи справді він зможе знайти його? Який секрет відкриє йому вода? Колючко побіг лісовими стежками, поки не почув ніжне дзюркотіння води. Він зупинився біля маленького струмочка, що весело виблискував на сонці. Привіт, струмочку! Вигукнув їжачок. Полуничка сказала, що ти знаєш секрет здорових зубів. Струмочок привітно забулькотів. О, це ж дуже простий секрет. Щоранку і щовечора потрібно чистити зубки. Вода допомагає змивати залишки їжі, а зубна щіточка виганяти мікробчиків. Але ж я маленький їжачок, чи мені це справді потрібно? Засумнівався Колючко. Ще як потрібно, заспівав струмок. Якщо не чистити зубки, вони можуть стати слабкими, і тоді їсти улюблені ласощі буде боляче. Якщо доглядати за ними, вони будуть міцні й здорові. Їжачок задумався. Він згадав, як йому було неприємно, коли зубки нили від липкого полуничного соку. Ну що ж, сказав він рішуче, час спробувати. Колючко зачерпнув води лапками, старанно прополоскав рот і навіть протер зубки м'ятним листочком. Він відчув, як вони стали чистішими.
І з того дня їжачок щоранку та щовечора чистив свої зубки, і більше вони його не турбували. Він знову міг насолодитися улюбленими ласощами без жодного страху. А полуничка, коли наступного разу побачила його, підморгнула і сказала: «Молодець, Колючко, тепер твої зубки завжди будуть здоровими». І їжачок щасливо усміхнувся, демонструючи свої чисті й міцні зубки.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.